Вітаю глядачів телеканалу «Бориспіль». Прямо зараз ви дізнаєтеся про всі цікаві новини вівторка, 31 січня у програмі «Про головне». Оскільки Юрій Сидоренко склав повноваження за власним бажанням у зв'язку із виїздом на постійне місце проживання за межі України, сьогодні під час пленарного засідання сесії міської ради прийняв присягу депутат Рустам Хамракулов, який є наступним за черговістю по виборчому списку кандидата в депутати від Бориспільської міської організації політичної партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність».
Зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо міста Борисполя, добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободи. Присягаю дотримуватися Конституції України, законів України, статуту територіальної громади міста Борисполя та виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади міста.
На чемпіонаті України з пауерліфтингу бориспільські спортсмени вибороли друге загальнокомандне місце. Змагання відбулися у місті Коломия Івано-Франківської області. Участь взяли команди із 14 областей України. Бориспіль у складі збірної команди Київської області представляли спортсмени місцевої ДЮСШ. Ці змагання були відбірковими і давали право представляти Україну на міжнародних чемпіонатах серед всіх вікових категорій. Відкриття виставки «Хатня ікона» сучасного українського живописця Олександра Охапкіна відбулося сьогодні у Державному міському історичному музеї. На експозиції були представлені лики святих. Цікаво, що зазвичай пусте тло на іконах Олександр заповнює квітами та рослинним орнаментом. Це і є особливість його творчості. Деталі дивіться в окремому сюжеті.
Як на мене, це унікальний художник саме тим, що ми бачимо тут ікону, але ікону незвичайну. Не, знаєте, не ту, яку ми якось бачимо в повсякденному житті, вона тут дійсно якось від неї йде якийсь оптимізм, якась надія, нема, знаєте, мученичества того, яке зазвичай зображують в іконах, а тут дійсно всі чисті, світлі образи.
На сьогодні це всі новини. Більше інформації дізнавайтесь на сайті tvborispil.com. У студії працювала Кароліна Савсюк.